Сидячи на своєму розкішному троні в місті фортеці Срібна вершина, Неферата часів свого вигнання з земель Нехекари плела інтриги з усіма вампірськими родинами, які залишилися, сподіваючись об'єднати їх під своєю владою. Вона прагне повернути місто Лахмія, його колишню славу, відбудувати храм крові та відновити себе як вічну королеву міста. Цей мод додає нову фракцію Лахмійське сестринство, а це нові механіки, підрозділи, герої, технології, будівлі, лорд, ну і звісно Неферата. Вплив вампірів. Ця нова механіка дозволить підкоряти інші фракції, робити їх відданими васалами, досліджувати технології та купувати товари в секретному магазині. Це ще одна механіка, яку мають сестри. Вона схожа на кузню дворфів, зброя, обладунки, магічні артефакти. А за вплив вампірів продається живий товар – 9 людських підрозділів. Отримати вплив дуже просто. Деякі персонажі дають вам його. В містах людська хижина вам буде його давати. Також його можна отримати в ковенах вампірів. Це таємні організації, які існують в містах людей. Їх можна створити за допомогою нових героїв. Вампірш другого покоління. Вони мають нову школу магії Лахмія. Новий лорд, Лахмійська господиня. Назва говорить сама за себе. Вона, до речі, маг. В склепах вампірів тепер можна вербувати красивих дівчат. А трухлявий хутір дозволяє вербувати занепалий легіон Лахмії. Покращені скелети також мають лучників. Що важливо для вампірів, ці скелети мають механіку царів гробниць, тобто їхня кількість обмежена. Але збільшити її можна, побудувавши занепалі могильники. Людська хатина також дозволяє наймати лицаря, причарованого вампіршами. Це герой ближнього бою, який покращує людей. Мавзолей вампірів Лахмії, унікальна споруда, дає можливість відразу вербувати дівчат. Змінені деякі технології, які покращують нові підрозділи, тобто скелетів. Та три нові гілки, які покращать відносини з людьми, вампірами та ельфами, знижують утримання рабів або покращують силу рабів. Неферата починає з двох поцілунків крові. Гарними відносинами з людьми та вампірами має плюс 10 впливу вампірів за хід та потужні бафи в битві, як ХП, так і атаки з захистом. Має дві власні гілки навичок.